Вирішила вам розказати про своє прочитане. Знову думала, гадала, чи чекати кінця місяця для того, щоб підбити підсумки саме прочитаного за місяць. Але враховуючи, що попереднє прочитане в мене довелось також поділити на півтора місяці, і вже про частинку книжок я розказала, тому вирішила, що не буду відкладати. У мене тут назбиралось п'ять книг, про які я хочу розповісти, якими хочу поділитися, тому розкажу вам про них зараз. Бо враження від книжок якось уже потроху починають забуватися, бо якось цього місяця майже кожна книга, яку я дочитувала, мала якісь такі насичені емоції, дуже різноманітні, звісно, але доволі насичені. І я намагалась одразу десь там записувати, якісь писати нотатки, для того, щоб не забути ось ці от якісь конкретні тези, які виникали в мене в голові після прочитання книжок, тому вирішила не відкладати і розказати вам одразу про своє прочитане. І перша книга, з якої я хочу почати, це Жанна Батальйонерка Гео Шкурупія. Насправді, трошки затягнулась мене з цією книжкою, не дивлячись на те, що вона читалась доволі легко. Я її розділила десь на три рази, напевно. Почала її читати, як тільки мені її Віхола надіслала. Потім я, здається, почала чи то «Четверте крило», чи ще якусь книгу, яка мене дуже захопила. І, звісно, я не змогла міксувати читання, переключилась повністю на іншу книгу, повернулась знову до цієї. І знову з чимось заміксувала, щось почала таке читати, що мене дуже захопило. І, коротше, тільки з третього разу я її дочитала, але насправді книга дійсно дуже сподобалась, просто вона нещасно попала в той момент, коли я читала дуже якісь захопливі книги. Загалом я вже, напевно, декілька разів говорила про те, що я, на жаль, не знайома взагалі з автором, і мені дуже цікаво було познайомитись з ним, подивитися, чому він попав в добірку українських авторів, яких друкує Віхола, чому варто познайомитись з його творчістю. І потім, після того, як дочитала твір, я, звісно, повернулася до ключа до розуміння, і тут завжди є кілька сторінок, іноді там кілька абзаців про самого автора, про його життя і чому, власне, це той автор, якого варто читати і з творчістю якого варто знайомитись українцям. І, як виявилось, Гео Шкурупій прожив всього тридцять чотири роки, і якщо знати, що він жив в тридцятих роках попереднього століття, то можна зрозуміти, що помер він не власною смертю. Він мав доволі активну життєву позицію, був антиколоністом, і через це у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його, звісно, було засуджено до смертної кари і розстріляно російською владою. Хто б сумнівався, як то кажуть. І цей, власне, твір, він висвітлює тему Першої світової війни. І я взагалі, коли читала, подумала, що я, напевно, дуже мало літератури читала про Першу світову, і вся воєнна або післявоєнна література зазвичай була присвячена Другій світовій або нашим подіям сьогодення. І тут теж, до речі, це потім було вказано про те, що ця тема в українській літературі піднімається доволі нечасто. Хоча насправді участь українців у цій війні, вона доволі трагічна, тому що Україна була поділена на дві частини, і українці займалися буквально братовбивчою війною, в яку їх втягнули тому що частина України належала до Російської імперії, а частина до Австро-Угорської. І обидві ці країни воювали між собою, тому, власне, і українці, які знаходились в складі цих країн, також мали між собою воювати. І, власне, в цьому творі у нас є головний герой. Не дивлячись на те, що книга називається «Жанна Батальйонерка», не вона головна героїня. Головний герой – це Стефан Бойко, який, власне, має ось цю от антивоєнну позицію, і він не розуміє, навіщо йти на війну, воювати там за Росію або за Австро-Угорщину, коли нам треба будувати свою країну, а не вбивати один одного за ідеологію, яку ти навіть не підтримуєш. І на самому початку книги його виганяють з університету, і тому він піддається мобілізації. І зрозуміло, що він взагалі не хоче йти на ту війну, але, на жаль, потрапляє. І до того, як він туди потрапив, він познайомився з Жанною. Цікаво взагалі, що цю героїню насправді звати Євгенія. І її називають там Женя, Євгенія, але в більшості до неї звертаються як Жанна. І я вперше зустрічаю, що ім'я Євгенія скорочують до імені Жанна. Мені здається, це абсолютно різні імена. Можливо, так раніше зверталися до Жень, а потім ці імена якось розділили. Навіть не знаю. Але я вперше з таким стикаюся. Отож, наша Жанна, вона така представниця вищого класу, така панночка, яка є ідеальною мішенню пропаганди, і вона дійсно переконана, що на цю війну треба йти. Вона взагалі дуже романтизує весь цей процес. І цікавий факт, про який я також не знала, що наприкінці вже Першої світової війни дуже багато людей, дуже багато військових були демотивовані, тому що вони не розуміли, за що вони воюють. І через це просто йшли з фронту, і загалом успіхи в цій війні були не дуже успішними, тому Російська імперія придумала створити жіночі батальйони смерті, як вони це називали, і призвати жінок йти на війну, і своїм прикладом показувати, що от як треба воювати, що навіть жінки йдуть у нас на фронт. І ця Жанна, вона просто в якомусь романтичному пориві вирішує, що їй теж треба піти, взагалі не уявляючи, не розуміючи всі ризики, на які вона йде, що її там чекає, як взагалі відбувається процес воювання, власне. Вона просто приміряє форму, бачить, як їй личить ця форма, і вирішує, мені треба йти воювати. Логічно. І цікаво, що от її батько, він там професор якийсь, він доволі спокійно ставиться до того, що його дочка йде на війну, тому що сам знаходиться в якійсь такій бульбашці, в якій він взагалі не розуміє, куди відправляється його дочка, і йому здається, що все це більше якась показуха. І от, наприклад, він каже: «Уся гра в солдатики закінчується тут, у Петрограді», вважав він. А ні, так їх повезуть десь близько до фронту, щоб вони почули, як там стріляють з гармат. Хто ж міг би послати жінок в вогонь, щоб вони билися з чоловіками-вандалами, з німцями? Такої божевільної думки, гадав професор, не може з'явитися навіть у найзавзятіших прихильників війни. Але, як виявилось, професор помилявся, і, звісно, Жанна потрапляє на справжню війну, на фронт, де їй доводиться воювати і переживати усе те, що переживають усі військові в цей момент. І тут навіть є момент, коли вона це усвідомлює. Жанна була розчарована. Вона ніколи не уявляла собі, що війна складається з бруду, з поруйнованих будинків, з гуркоту і блисків, що нагадують електричні розряди в космосі. А де ж люди? Де геройство, рух, патетичні вигуки? Тому уявлення Жанни про війну трохи змінюється, їй доводиться стикатися з тими реаліями, які там відбуваються насправді. І паралельно ми дізнаємося історію, яка відбувається з головним нашим героєм Бойко, який в цей час також перебуває на фронті, просто в іншому місті, і як він і його товариші переживають цей досвід. Загалом дуже цікава книга, дуже цікава тематика, і з нею прям цікаво порефлексувати, пороздумувати, і насправді читається вона доволі швидко. Вона загалом дуже невеличка, тут всього двісті, майже сорок сторінок. Її реалістично прочитати за три-чотири вечора. Хоча, от, наприклад, як я її трохи розтягнула, але при цьому завдяки тому, що тут не настільки прям динамічний сюжет, не губляться ніякі деталі, і тому немає такого відчуття, що я щось упустила, що я щось забула. В цілому можна читати в будь-якому темпі. Тому я від себе можу рекомендувати познайомитись з його творчістю. Пише автор легко, цікаво, і твір дійсно вартий того, щоб його прочитати. І коли вже ми затронули тему війни, перейду до іншої книги, яка також з нею напряму пов'язана. Це «Бойня номер п'ять» Курта Воннегута. Це книга, яку я почала ще у минулому році. І ось тут якраз той момент, коли не дуже класно, що я її розтягнула. Я її почала читати в період нечитуна, вирішила, що хочеться чогось маленького, невеличкого і чогось абсолютно нового, бо все, що було мені знайоме, мені не хотілося читати. Я прочитала трошки, і якось воно мені трохи важко йшло. Потім я її з собою брала читати, поки там в чергах сиділа. І в мене якісь не дуже приємні з нею асоціації склалися через те, що я сиджу там в не дуже приємному місці, в мене немає вибору, що ще робити, окрім як сидіти і читати книгу. І я дуже довго її відкладала, тягнула, допоки не зрозуміла, що в мене нарешті з'явився настрій її дочитати, і просто залпом майже дочитала її за один чи два рази. І, власне, через це я дуже хочу колись пізніше перечитати цю книгу, бо мені здається, от саме тут я могла щось упустити, щось важливе, якісь сенси, якісь ще цікаві для себе моменти, які я пропустила через те, що отак трохи відірвано її читала. І для мене ця книга, от коли я тільки дочитала, в мене були враження, ну, звичайні. Типу, цікаво, але нічого не перевершеного. Але от проходить уже час, пройшло декілька тижнів, напевно, навіть місяць, як я її дочитала, і я з кожним разом ловлю себе на тому, що я повертаюсь до неї думками, що мені цікаво її обдумувати і що мені дійсно хочеться її якось перечитати. Це взагалі також антивоєнна література, і, як виявилось, він ще наполовину автобіографічний, тому що Курт Воннегут також воював, він був у полоні, він був свідком того, як зруйнували, знищили Дрезден наприкінці війни, і багато речей, які пережив тут головний герой, насправді пережив сам Курт Воннегут. І, звісно, чим цікава ця книга, що окрім воєнної тематики, тут ще присутні подорожі у часі, наукова фантастика, такий чорнющий гумор, І взагалі купа всього, що тільки можна уявити. Я коли чула подібний опис цієї книги, я думала, що це має бути щось ну дуже химерне. Але насправді, не дивлячись на оцю от помість всього, вона не така химерна, як може здатися. Тут є головний герой Біллі Пілгрим, який, власне, воює під час Другої світової війни і також потрапляє під бомбардування Дрездена, також знаходиться у полоні у німецьких солдат, потім розповідає про свою реабілітацію після всього цього, про своє життя до війни і після війни, але все це відбувається дуже нелінійно, через те, що в якийсь момент свого життя Біллі чи то вважає, чи це дійсно з ним відбувається, його викрадають іншопланетяни, які там ставлять над ним всілякі досліди і дивляться на те, як живуть люди, на його прикладі. І у цих іншопланетян поняття часу, воно не таке, як у людей. І вони показують Біллі, як працює час насправді, і показують його як минуле, так і майбутнє. І після того, як він повертається від іншопланетян, він починає подорожувати у часі. Це відбувається не за його волею, він просто в якийсь момент стрибає з місця на місце в різні періоди свого життя, і, власне, це нам розповідається у книзі. То він знаходиться вдома, коли він вже старенький, то в лікарні, то він на фронті, то він уже в полоні. І нас кидає ось ці от різні шматки його життя, і таким чином розповідається весь його шлях. І насправді книга дійсно і цікава, і захоплива, і насправді вона дуже глибока. Але цю глибину треба ще побачити через усі ці подорожі у часі, всю цю наукову фантастику і різні події, які тут відбуваються. Книга, до речі, також невелика, всього вона ще менша, і тут шрифт доволі великий, тут двісті сторінок, і дійсно дуже великий, дуже приємний шрифт. Але через те, що вона така відірвана, я не можу сказати, що вона читається прям дуже швидко. І дійсно мені сподобалась манера написання автора, тому я буду в подальшому знайомитись з його творчістю сто відсотків. І я навіть уже придбала одну книгу, і незвичність його тем, і манера написання, і його гумор, все сподобалось, тому хочу продовжувати знайомитись з його творчістю. От, наприклад, Біллі, коли він лежав в лікарні, і коли до нього приходила його мати, він завжди накривався ковдрою і взагалі з нею не розмовляв через те, що вона засмучувала Біллі, просто будучи його матір'ю. Поряд із нею він почувався збентеженим, невдячним і слабким, адже вона доклала чимало зусиль, щоб дати йому життя і те життя підтримувати, а Біллі взагалі не подобалося жити. І ще взагалі в тематиці Другої світової війни дуже такий цікавий неоднозначний факт про бомбардування Дрездена і про те, скільки людей там в один момент просто загинуло. І я не була знайома з цим фактом, що на той момент вбили понад ста тридцяти тисяч людей в Дрездені. І якщо порівнювати, наприклад, в Хіросіму і Нагасакі, де було вбито сімдесят, близько сімдесяти тисяч людей, то тут за один чи декілька днів вбили сто тридцять тисяч людей. І дуже цікаво читати рефлексію як головних героїв, так і, я думаю, самого автора на цю тему, тому що він, власне, був свідком всіх цих подій, і що він думає на тему цього бомбардування. І він, як мені здається, показує дві сторони медалі цього бомбардування і що це значило для різних людей. Коротше, книга дуже багатогранна, дуже глибока, трошки химерна, але реально дуже цікава. Тому, якщо ви ще не знайомі з творчістю Воннегута, я, звісно, в його творчості поки абсолютний профан, але мені здається, що ця книжка дуже класна буде для ознайомлення, тому що вона невеличка, плюс це найвідоміший його роман. І якщо ви вже давно задумувались над тим, щоб з ним познайомитись, вважайте, що це знак вам нарешті взяти і почитати його книгу. І наступна книга, про яку хочу розказати, в мене сьогодні щось, кожна книга перетікає в іншу, все так класно склалося. Якщо ми вже говорили про химерні книги, то тепер перейду до ще більш химерного читання. Це «Шумовиння днів» Бориса Віана. Я дочитала, здається, якраз таки Курта Воннегута, і в мене якийсь був такий дуже сильний запал продовжувати щось читати прямо серед ночі. Я вибрала чотири книги, які мені найбільше зараз по настрою хочеться читати, і «Шумовиння» було серед них, і влаштувала голосування в Instagram, і насправді за цю книгу віддали найменше голосів, але я подумала, що вона в мене дуже давно вже на поличках, і я все ніяк не могла до неї дійти, і я подумала, що оскільки в мене зараз з'явився на неї нарешті настрій, треба не упускати цей шанс і брати її читати. І насправді дуже швидко її прочитала, хоча вона у мене дуже повільно йшла. Автор використовує стільки слів, стільки якихось оборотів, стільки тут було химерщини, що читати це дійсно було трошки важкувато і повільно, але при цьому це дуже красиво. І насправді книга своєю красою зачарувала просто з першої сторінки. Бурштиновий гребінець розділив шовковисту кучму на довгі жовтогарячі пасма, подібно до борозен, що їх бешкетник проорює виделкою на поверхні абрикосового джему. Я зараз це, до речі, прочитала, мені здається, в якомусь відео я зачитувала цей вже шматочок, коли тільки, напевно, придбала цю книгу, бо навіть згадала, що це було трохи важко вимовляти. І от вся книга, вона в таких от якихось оборотах, якихось красивих таких порівняннях, дуже незвичних. Я почала цю книгу читати і поступово почала розуміти, що щось тут не так. Якась вона дуже химерна. Спочатку я наткнулася на ситуацію, коли головний герой зі своїм другом їли страву з вугра, якого виловили в умивальнику, і якого принаджували ананасом, щоб він з'їв ананас і не зміг назад пролізти в раковину, і таким чином його зловили. І потім цей друг, коли скуштував цю страву, він розповідає, що він побіг додому і намагався також зловити вугра, але не зміг нічого зловити. І в нього там інше щось вилазило, чи якісь змії, чи якісь риби. І я така, походу, воно щось дуже химерне буде. <laughs> І потім, коли я далі просувалася по книзі, це просто якийсь вибух мозку і щось дуже незрозуміле.
При цьому це дуже красива історія кохання, звісно. Це основна тематика цієї книги, і дійсно вона дуже красиво описана, і на прикладі двох різних пар описано, як можна робити все заради свого кохання, на що можна йти для того, щоб врятувати свою любов, і при цьому, як можна навпаки, маючи біля себе чудового партнера, можна все втратити. Але я після того, як дочитала книгу, я декілька днів не могла поставити їй оцінку і написати якийсь загальний відгук на неї, тому що я не розумію, чи мені це сподобалося. Потім я вже трошки звела докупи всі свої враження, вирішила ще подивитися фільм по цій книзі знятий, і виявилось, що фільм не менш, а то й ще більш химерний, ніж книга. І от по фільму я для себе зрозуміла, що це просто трохи не моє. Якщо з книгами я намагаюсь розібратися, а може я там щось недозрозуміла, а може я ще недостатньо досвідчений читач, а може я не розумію якоїсь глибини в цьому, якихось там алегорій, метафор, то по фільмам трошки легше вже скласти свою оцінку. І я коли дивилась цей фільм, це якийсь артхаус. Я буду зараз вставляти якісь, напевно, скріни з цього фільму, щоб трошки передати антураж того, що там відбувалося. І я розумію, що ось такі фільми мені не дуже подобаються, тому що вони мене трохи відволікають від основного сюжету, і я ось такі от штуки не дуже люблю. І якщо з фільмами мені дуже легко визнати, що мені це не подобається, це просто не моя тема. І ось такі фільми, вони дійсно не для широкого загалу, і їх мало може хто зрозуміти, мало хто може їх оцінити, але при цьому це не робить їх якимись нецікавими чи поганими. Завдяки цьому фільму я зрозуміла, що так само в мене з цією книгою. Вона дуже красиво написана. Мені дуже сподобалась історія, яка сюди була закладена, як вона почалась і чим вона закінчилась, і воно дійсно викликало в мене величезний спектр емоцій, і в самому фільмі за цією історією кохання також було дуже цікаво спостерігати. Але сам антураж цієї книги, все те, що там відбувалося, ну це занадто химерно для мене. Можливо, мені варто з цим познайомитись трохи пізніше і якось переосмислити своє відношення до такої літератури, але поки це було занадто дивно для того, щоб я отримала від цього задоволення. Зараз, окрім красивого якогось тексту, також вам зачитаю пару химерщини для того, щоб ви зрозуміли приблизно, хоч трошки, про що тут може йти мова. От, наприклад, навіть по манері написання. Він зменшив відстань між собою і Хлоїним тілом із допомогою скорочення правого двоголового м'яза плеча. Сигнал надійшов від мозку вздовж пари розважливо вибраних черепних нервів. Або ось. Вони дуже смачні, і одразу ж закашлявся, бо нелихо наколовся на запечену в тістечку їжакову голку. У другій вітрині дебелий чолов'яга в різницькому фартуху перерізав горлянки маленьким дітям. То була вітрина пропаганди на користь добродійних товариств. Окей. Ще тут окреме місце займають химерні рецепти, наприклад, напій. Він складався з білого вина, ложку оцту, п'ятьох яєчних жовтків, двох устриць, ста грамів посіченого м'яса, сметани та дрібки гіпосульфіту. Все це опускалося у його горлянку і здавалося, ніби загув цитроклон на найвищих обертах. І мене ось це все, воно трохи відволікало дійсно від важливих тем, які тут піднімалися.
Бо тут є над чим порозмислити. І загалом я після прочитання книги багато гуглила про неї для того, щоб знайти якісь там, може, роз'яснення, пояснення того, що тут відбувається. Але просто автор так пише. Хоча, насправді, цікавий факт, що він написав цю книгу після війни, і на той момент суспільство очікувало в книжках якоїсь післявоєнної рефлексії, якісь роздуми на тему війни. І воно в цілому зрозуміло, коли ти знаходишся в цьому контексті, читати ось таке дуже дивно. Тому цю книжку взагалі не сприйняли, і тільки там через двадцять, здається, років вона стала популярною, її стали читати. Хоча я чула думку про те, що тут описана ось ця тематика рефлексії на війну, але вона настільки завуальована якимись своїми сенсами, що її важко уловити. Я зустріла тут декілька таких моментів і загалом про людську смертність, і про створення зброї, але я не зрозуміла, що саме хотів цим передати автор, яку думку він хотів донести, бо для мене це було здебільшого якісь дуже незрозумілі, дивні такі химерні події. Тож ось так. Книгу я не можу не радити або радити, бо мені здається, тут треба для себе зрозуміти, чи подобається вам таке, і чи хочете ви з цим познайомитись. Бо я в будь-якому випадку рада, що я її прочитала, бо мені дуже хотілося щось подібне прочитати і познайомитись з якоюсь такою літературою, бо для мене це був перший такий, ну аж настільки дивний досвід читання. До цього ще були варіанти Роберта Шеклі, але мені здається, що ось тут воно було якось набагато ще більш химерніше. Якось так, це був в будь-якому випадку дуже цікавий досвід. Я якось в пориві пристрасті мало накупила інших книжок Віана, точно пам'ятаю, що там був «Серцедер», здається, вони дуже просто красиві. І коли в мене ще лежала нечитана ця книга, я хотіла купити ще одну чи навіть дві, які мені дуже сподобалось, як вони виглядають. Але добре, що не купила, не через те, що я не збираюсь знайомитись в подальшому з його творчістю. Думаю, що колись я точно прочитаю ще щось, але не найближчим часом точно. Тому я сподіваюся, що через рік-два, я не знаю, може це буде і через місяць, в мене знову з'явиться настрій на щось ось таке, і я знову захочу дати шанс Віану для того, щоб зрозуміти, наскільки мені заходить ця творчість, і тоді прочитаю якісь інші його твори. Тож тепер наступна книжка, про яку хочу розказати. Книжка, яку я дуже швидко прочитала, тому що просто не могла відірватися, це «Камінь, ножиці, папір» Еліс Фіні. Ця книга у нас спільна в книжковому клубі цього місяця. І взагалі я поки не можу про неї розповідати, тому, дівчата з книжкового клубу, якщо ви дивитесь це відео, не дивіться цю частиночку, бо у нас таке правило, що ми не обговорюємо ніде книжки до моменту обговорення, власне, в клубі. Але я вже сіла записувати відео, тому розкажу вам про все своє прочитане. Загалом я, чесно, дуже чекаю обговорення цієї книги з дівчатами, бо в мене я собі виписала ось тут от в мене список питань, які я для себе не змогла закрити і які я хочу обговорити для того, щоб зрозуміти, Чи усіх ці питання не закриті, чи я щось просто трошки упустила. Загалом, перше, що я хочу сказати, з цього почала про цю книгу розповідь, дуже швидко її прочитала, просто неможливо було відірватися. Вона взагалі поділена тут на невеличкі розділи, через що її читати доволі легко, і кожен розділ якось так трошки інтригуюче закінчується, що хочеться продовжувати читати. Тут історія про пару, які пробули в шлюбі вже десять років, і у них цікава традиція. По-перше, вони на кожну річницю свого шлюбу дарують один одному якийсь подарунок, який пов'язаний з матеріалом, який символізує цей рік. Типу там перший рік – це якийсь там паперовий рік, потім там якийсь бавовняний, кам'яний і тому подібне. І, власне, вони дарують один одному ось такі от символічні якісь подарунки. Це дуже прикольно. І плюс дружина, вона кожен рік на кожну річницю пише листа своєму чоловікові про рік, який вони прожили разом, зі своєю якоюсь там також рефлексією, своїми підсумками того, що відбулося за цей рік. Але вона ніколи не віддає ці листи. І, звісно, в цих листах вона і всілякі свої якісь секрети розкриває, і говорить про те, що йому не варто чути і знати. І кожна глава написана або від імені жінки, або від імені чоловіка, або ось цей от лист на їхню річницю. І через це дуже цікаво дивитися на одну й ту саму ситуацію з різних сторін, зі сторони чоловіка, зі сторони дружини, дивитися на те, як кожен із них це сприймає, як для кожного із них виглядає ця ситуація, дуже прикольно. Плюс багато моментів тримають в такій напрузі. Це подружжя їде в будинок, де з ними починають відбуватися всілякі дивні, химерні якісь речі. Слово цього відео – химерні. І воно таке читання іноді трохи страшнувате. Плюс ця книга по вайбу мені дуже нагадала Веріті. По-перше, ось ця от частина з листами, вона трошки перегукується з тим, що було в Веріті. І загалом навіть от якось і по манері написання, і по якомусь антуражу дійсно мені дуже було схоже на Веріті. І якщо вам сподобалась ця книга, то дійсно дуже раджу прочитати цю, бо мені здається, у них такий дуже схожий вайб. Але із недоліків, мені здається, тут було чимало таких якихось кліше. Вони не надто сильно відволікали і прям я не дуже на них акцентувала увагу. І не можу сказати, що це було прям жахливо, але зустрічалось. Ну, там, умовно, там виключене світло в якомусь погребі, скриплячі сходи, якісь ось такі деталі, які є, ну, дуже очевидними, які показують не дуже велику вправність там авторки в написанні таких книжок, бо дійсно вони дуже прості. Але при цьому книжка настільки от тримала в напрузі і настільки було цікаво її читати і легко, що вони мене не дуже відволікали. Хоча, звісно, я зловила себе на тому, що тут їх чимало. І плюс до списку мінусів цієї книги ось ці от незакриті питання. В мене от списочок із чотирьох чи п'яти, п'яти, здається, питань, які я не дуже зрозуміла, навіщо були вставлені, і не дуже зрозуміла, як вони зіграли яку роль взагалі в цій книзі. Тому дуже чекаю обговорення цієї книги з дівчатами, щоб зрозуміти, чи я одна помітила ось ці от відірвані якісь шматочки у цій книзі. Але загалом дуже класна книга, дійсно дуже тримала в напрузі, дуже цікавий трилер, рекомендую прям.
І остання книжка, про яку я хочу розказати, це збірка оповідань дуже незвичного оформлення. Подивіться, вона виглядає ніби якийсь блокнот за такою от штукою, яку можна використовувати, напевно, як і закладинку. Ну, принаймні, я її так і використовувала. Це збірка оповідань різних українських авторів, як новачків, так і більш досвідчених українських письменників. Їх тут всього двадцять три на абсолютно різні теми. Тут і війна, і кохання, і весілля, все на світі, дуже різноманітні оповідання. І мені здається, що це дуже класна можливість познайомитись з українськими авторами, коли ви знаходитесь тільки в пошуку, кого почитати. Тому що тут, як я сказала, є двадцять три українських автора, які написали свої оповідання. І дійсно, коли ти ще не знаєш, кого б українського почитати, з ким би познайомитись, то завдяки оповіданню на декілька сторінок можна дізнатися манеру написання автора, його ідеї, темп читання його творів і зрозуміти для себе, чи цікаво вам це, чи подобаються ці твори, чи хочеться продовжувати знайомство. І дуже класно, що тут після книги є ось такі от сторінки з книгами, які написали ці автори, для того, щоб ви могли продовжити своє знайомство з тим чи іншим автором або авторкою. Я для себе виділила три автори, з якими я хочу познайомитись і до яких ніяк не підступлюсь. І дуже класно, що завдяки цим оповіданням я можу познайомитись з їхньою творчістю і з їхньою манерою написання. От для мене це були Сергій Демчук. Із такого, що б я хотіла прочитати, це «Острів Джа». Дуже цікаво буде познайомитись з цим твором тепер. Потім Олена Кузьміна, яка написала проєкт «Лабіринт», і дуже багато відгуків вже чула на цю книгу, і все ніяк не могла до неї підступитися, і тепер можу для себе вирішити, чи дійсно я хочу її читати. І плюс, звісно, Поліна Кулакова, вона також є в цій добірці. В неї дуже багато детективів. Один, мені здається, з найпопулярніших – це «Проти ночі». І я зараз нещодавно підписалась на її сторінку в Instagram, в неї вийшла нова книга. І далі хочу знаходити для себе інших українських авторів, які мені сподобаються, з якими я б хотіла продовжити своє знайомство уже в повноцінних творах. Тут ще також є Пилип Білянський, який написав «Луни», потім Наталка Доляк, яка написала «Місце останньої реєстрації громадян», яке видавалось у Віхоли от нещодавно. І загалом дуже багато нових імен для мене, дуже багато тут, до речі, військових, які писали перед початком війни, а потім пішли в Зе Ес У, або які почали свою творчість вже після початку війни. Дуже багато людей, з творчістю яких дійсно можна познайомити завдяки цій книзі. Ця книга нова, вона вийшла от тільки у дві тисячі двадцять третьому році, і зараз її, до речі, вигідно можна купити у книгарні Є, тому залишу вам посилання в інфобоксі, можете переходити, замовляти цю книжку, тому що це дійсно класний варіант для того, щоб відкрити собі купу нових імен українських письменників, познайомитись з різноманітною творчістю. І плюс для мене особисто дуже зручно збіркою оповідань брати з собою кудись там в дорогу, Тому що дуже швидко можна дочитати якесь одне оповідання, а потім, коли звільниться час, переходити до іншого, не переживати, що ти втратиш якісь деталі. Я загалом також цю книжку так розтягую, читаю по декілька оповідань за день, просто коли є настрій, і таким чином знайомлюсь з новими українськими авторами. Ось так, в цілому із прочитаного це все. В мене ще є книжка, яку я от зараз починаю читати. Книжка мені прийшла від Віхоли, і я коли побачила опис цієї книги, я подумала, мені треба. Це «Сміття» Дмитра Скачко, харківський детектив у часи постапокаліпсиса. По-перше, харківський детектив, по-друге, постапокаліпсис. Я сподіваюся, що ця книга буде дійсно дуже цікавою, тому що сама назва дуже якось інтригує. І от її зараз наступною буду починати читати, і сподіваюсь, дуже скоро розкажу вам про неї свої враження. В цілому це все. Не дивлячись на те, що книжок було не так багато, мені здається, я дуже багато всього порозповідала і якось дуже багато всього було, що сказати про книги. Таке буває не завжди, іноді про книжки дуже важко якось сформулювати відгук і розповісти якісь свої враження, але тут ця добірка книжок якось склалась така, що мені дуже багато чого було сказати, і через це я, власне, не хотіла відтягувати зняття цього відео, тому що дійсно дуже багато якихось емоцій і вражень від книжок залишилось, і дуже не хотілося їх упустити всі. На цьому все. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.